Крива на графіках курса євро нагадує атракціон «Американські гірки». У фінансистів від таких гойдалок паморочиться в голові. Навесні євро ріс не лише в Україні, а й в усьому світі. Це було наслідком послаблення долара, який дуже постраждав через митні війни, розв'язані Трампом. Але згодом у Європи Трамп цю війну виграв. На європейські товари, які йдуть до США, наклали мито 15%. А ще Європа погодилась купити у США впродовж наступних 4 років нафту, скраплений газ і ядерні технології на 750 мільярдів доларів. Це була дуже вигідна угода для США і не зовсім вигідна для Європи. Тому долар укріпився, а євро, навпаки, пішов вниз. А от ціни на автомобільне паливо можуть навіть піти вниз. Бо, по-перше, купують його в Європі, а по-друге, акциз на дизель та бензин розраховується саме в євро.